Друзі, всім привіт! Зараз ми будемо відкривати посилочку, яка прийшла нам з сайту Аliexpress. Тут має бути кольє, замовляла в мене знайома. Йшло дуже довго, не так довго йшло, як довго вони відправляли те кольє. Отак, в багатьох пакетиках. Ще в одному пакетику замотано. Ну, за це плюс, звичайно, продавцю, тому що, ну, переживає за свій товар, так би мовити, за відгук, який буде. Зараз ми відкриємо. Так, прийшло кольє. Ну, доволі таке воно на, на дотик приємне і на ощупь прикольне. Ось таке от кольє з сайту Аliexpress. Піднесу ближче, щоб було видно. Силочку снапшот я прикріплю нижче під відео, щоб ви могли бачити е, поближче, як воно виглядає. Ну, скажу я вам чесно, що якість на вигляд дуже класна. Ну, дуже класна якість. Ніяких, так би мовити, дефектів я не бачу. От. Ну, загалом таке от кольє з сайту Аliexpress. А з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!